Так, ну йдемо проїдемося на 45 Ловолі. Так. Реверс зручно під ліву руку, під праву руку основні передачі. Ось понижені, повишені. На гідровиходи, на навіску. Педаль газу. Чик-чик-чик. Педалі підвісні. Так, воно у нас все виглядає. Так, стартуємо. Так. Чого не завівся, бо декомпресор. Чик. Тихо в салоні. Звісно, мотор чути, але не так голосно. Можна навіть, в принципі, включити музику. Ходять рычаги добре. Так. Так, так. Друга. І будемо пробувати їхати. Дуже приємно, що хоч от великий трактор, але гідропідсилювач дуже легесенько крутиться. Як дехто каже, краще, як на машині. Так, це у нас компресор включений, і тому у нас стравлюється воздух. Ось бачите, мігає лампочка, дуже багато людей, які вже купили, потім мені дзвонять, що це воно мігає. Це мігає, тому що ресівер пустий. Тобто, якщо у вас є прицеп і ресівер пустий, це дуже зручно. Ви знаєте, що прицеп ваш не тормозить. Коли ви накачаєте повністю ресівер і виключите компресор, лампочка перестане горіти. Може, в принципі, компресор зараз і виключений. Може, і не накачує. Тож, трактор такий у нас є в наявності за 15 600 доларів. Ви можете прийти до нас, зробити тест-драйв або замовити онлайн. Трактора замовляють онлайн дуже багато, навіть дорогі. Навіть беушні японці теж замовляють онлайн. Якщо є можливість, звісно, приїжджайте, зробіть тест-драйв. Може, вам 45-ка не сподобається, а сподобається 50-ка прошка за 18 500 доларів. Тож, кому цікаво Ловол, телефонуйте, замовляйте, заїжджайте.